Наступний лот, я думаю, ви через мою підказку здогадалися, що мова буде йти також про кросівки, але мені вони нагадують не кросівки, мені вони нагадують макасини, знаєте, такі літні, коли ніжка дихає і можемо їх носити без шкарпеток навіть, тому що в цьому і полягає суть, сітка. А давайте вам покажу детально, що ми тут маємо. Витягну повністю, чим ми його тут або виробник натрамбував, аби вони тримали свою форму. Подивіться, по-перше, наскільки естетично вони виглядають. Зверніть увагу на додатковий такий, знаєте, аксесуар тут, що додає такої родзинки. Не просто собі макасини чи кросівки, якщо забрати, то ніби спортивні, так? А ось саме ось це додаткове оснащення одразу говорить нам про те, що їх можна і під сукню, і під брюки, і під спортивки, тобто під сарафани, під що завгодно. Універсальні вони такі. Дуже м'ягенькі мої експерименти, подивіться. Згортаємо. Ви бачите, наскільки я згорнула? І повертаємо, і ніяких таких історій про згинання-розгинання ми не маємо. Сітка добре, тому що нога буде дихати, нормально буде функціонувати кров, не буде набряків, ніжка буде в задоволенні, повірте, тому що це таке, знаєте, сітка, як я кажу, додатковий такий вентилятор, вентиляція, тому що вітерець буде продувати. Код товару ка ер п'ятдесят п'ять. У нас розміри сірого кольору, тому що, чому я кажу сірий колір, бо зараз я вас ще здивую однією пропозицією. Розміри тридцять шість є, тридцять дев'ять і е, сорок один. Але ці розміри, які я назвала, існують лише на бусковий колір. Так, ми сьогодні ще пропонуємо вам бусковий колір. Бусковий колір, на жаль, у нас надзвичайно обмежена кількість і залишилися розміри у нас тридцять шостий, тридцять дев'ятий і сорок перший. Якщо ж говорити про сірі, то розміри є аж від тридцять шостого до сорокового. Нагадаю, що бусковий в обмеженій кількості, сірий також. Але бусковий має найменш вибір з розмірів. Нагадаю, що тільки на бусковий тридцять шостий, тридцять дев'ятий, сорок перший, на сірі від тридцять шостого до сорокового.
Дуже правильно, аби ви виміряли розмір вашої ніжки, тому що це маломірочки. Як це робиться? Ставите ніжку на е, аркуш а чотири, потім берете олівчик і ставите відмітки від п'яточки до найбільшого пальчика, берете лінійку і вимірюєте. Якщо у вас, наприклад, вийшло двадцять три сантиметри, то це тридцять шостий розмір. Тобто можете зорієнтуватися. Те, що ви виміряли, ви телефонуєте нашим операторам у кол-центрі за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і кажете розмір з лінійки, скільки у вас вийшло сантиметрів. І тоді наші оператори у кол-центрі допоможуть вам правильно підібрати кросівки. Я вийду до вас, тому що я знаходжуся в них, і покажу, і ми з командою покажемо вам їх, як вони сидять на ніжці. Давайте опустимо камеру. Зручно, по-перше. Ця така окраса, цей аксесуар, до речі, ніжка дійсно дихає, дуже комфортно знаходитися в них, дуже приємно, вони м'ягесенькі. І можна, от я люблю на п'яточці ходити, тому що дуже м'яко. Тож, повертаюся на своє місце, раджу вам не зволікати. Нагадаю, що бускові мають у нас лише три розміри: тридцять шостий, тридцять дев'ятий та сорок перший, а сіренькі у нас мають розміри від тридцять шостого до сорокового. Тож, раджу не зволікати, а телефонувати за номером, який ви зараз побачите на екрані, і я вам його продублюю: нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару ка ер п'ятдесят п'ять. І приємна ціна – це тисячу гривень сьогодні за одну пару. Тобто одна пара – тисячу гривень. Але давайте так, давайте зробимо, ну, ви знаєте, що зараз буде. Ми робимо магію телебачення, хочеться якихось блискавок, хочеться якихось феєрверків, тому що ціна зараз буде значно доступніша. Приготуйтеся. Прямо зараз ціна стає три, два, один, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Приємна ціна, вона вражаюча. Ви можете за шістсот дев'яносто дев'ять гривень купити собі ці чудові, красиві кросівки. А якщо ви замовите ще й дві пари, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень, але це якщо по одному чеку та за однією накладною. Телефонуйте за номером, який ви бачите на власному екрані. нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Кросівки, розміри бускових тридцять шість, тридцять дев'ять, сорок один, сірих від тридцять шостого до сорокового.
Текстиль, сітка, ніжка буде дихати. Код товару К Р п'ятдесят п'ять. Всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. При замовленні більше ніж дві одиниці ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка також безкоштовна, тому що телемагазин «PROVENCE» подбав та оплатив її заздалегідь. Ми будемо рухатися далі, будемо показувати вам ще більш приємного, а ви не перемикайтеся, повернемось за декілька хвилин.